Бажаю мира, добра, мирного неба над головою і перемоги.
Доброго року всім. Дай Бог, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою. Всіх з наступаючим і слава З С У.
Я побажала слави і закінчення війни.
Можемо побажати лише миру і гарних свят, як би мовити. Всім здоров'я, всім бути обережним, бо зараз такі часи, можна сказати, не навіть не святкові, але залишайтеся завжди раді і будьте щасливими.
А саме головне миру. Миру по всій Україні.
Я бажаю усім миру і перемоги.
Желаю всех благ, щоб війна оця вже не була, щоб зміївчани жили, як у сказочці. Тут дуже хороші люди у нас. Так що хай їм Господь во всьому допомагає, дітка. От я желаю, щоб Господь помогал во всьому, щоб усі здоровенькі були.
Всім миру, здоров'я, щастя і всього такого самого найлучшого.
Желаю всім новому году щастя, здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою. Настрій, який, ви знаєте, в душі вроді б хочеться веселитися, а в нас у нього два сина на передової, а в нас зять в самому этом. Ну, настроєння так. Хлопцям бажаю захисту, мирного неба і Божого благословіння.
Що вони перемогли. І, і з Новим роком.
Миру і перемоги.
Бажаю перемоги нашим захисникам.